Біль приходить завжди невчасно. Дарфенлонг – комбінований засіб, що має швидкий початок дії і працює насправді довго. Понад дев'ять годин. Дарфенлонг від болю, щоб ви рухались вперед.
Зустрічай нову крем-фарбу Палет. Ще більше догляду у оновленій формулі. Вау! І такий насичений колір. Більше ніякого сивого волосся. Палет – фарба номер один у Європі.
Завдяки бактеріям Лактобацилус корм Purina One by Fensis сприяє зміцненню імунної системи та допомагає захистити здоровий мікробіом кишечника. Purina One – видиме здоров'я сьогодні та завтра.
Я б одягла м'який мох величного лісу, зграю птахів, яка б віднесла мене назад до міських вогнів. Або я вдягла б саме цей момент і зберегла б його на деякий час. Життя вдягни у те, що цінне. Answer U A Premium Fashion Brands.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго.
Оновлені лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік. Зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Оновлений Тафт для різної тебе.
Коли у вас опіки, порізи або рани, замість звичайних, часто незручних засобів спробуйте Банеоцин. Банеоцин заспокоює рану, бореться з інфекцією та тим самим прискорює загоєння. Коли рани на тілі, Банеоцин в дії. Сьогодні ми дізнаємось, хто швидше. Найшвидша людина України чи мобільний інтернет в тарифі Турбо. У, це було швидко. Що ж, у нас нічия. Еріко, можете просто зараз це повторити?
Поки ні.
Хм. А тариф Турбо може безлімітно. Водафон – найшвидший мобільний інтернет України. Разом ми зможемо. Водафон.
Завдяки програмам фінансування та лізингу Кредобанк пропонує вигідні умови, щоб розвивати ваш бізнес. Кредобанк. Правильно, коли банк – ваш партнер.
Життя кидає нам виклики раз за разом, і я завжди готовий приймати їх. Якщо лупа повертатиметься знов, новий Кліамен буде на крок попереду. Потрійна технологія Біобустер зміцнює природний захист шкіри голови, щоб покласти край повторній появі лупи. Мені нічого приховувати.
Тут Санич в телеку. Вже десять років смажу смачне насіння для рідної країни. Головне – то любов до справи та повага до кожного, хто полюбляє насіння. І саме тому я роблю якісне насіння для тебе глядіння. Сан Санич, якісне насіння для тебе глядіння.
Молочниця. Жодних перешкод. Ломексин – вагінальна капсула по шістсот міліграмів. Один день для лікування молочниці. Ломексин. Невелике зусилля, значний результат.
Сьогодні у всіх нас є спільна мета і спільна мрія. Ми вже передали Збройним силам України тисячу ударних дронів, а також комплекси радіорозвідки вартістю понад п'ятдесят мільйонів гривень.
І це ініціатива, яку варто підтримати.
Весь прибуток з продажу квитків туру «Нескорені» буде спрямовано на закупівлю дронів для Зе Ес У.
Разом ми можемо зробити більше.
Благодійний тур «Нескорені» на підтримку ініціативи Андрія Мацоли.
Як історія перетікає в сучасність, видно на правому. А як пульсує місто на лівому березі, разом по обидва боки Дніпра. Відкривай нові світи Слот Сіті.